Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один».
Привіт, шановне ігротовариство! Ви дивитеся двісті тридцять другий випуск PlayNews, дайджеста про ігри і не тільки. Сьогодні ми, Оксана Зорка і Олекса Мельник, розкажемо вам
Про комп'ютерну монополію, карткові режими, економічні зміни і багато іншого. Поїхали! PlayUA розповідав про наміри Філа Спенсера зруйнувати стіну між П К та Xbox One ще до того, як це стало мейнстрімом. Та лише цього тижня на одній із конференцій пан Сонцесяйний заявив, що відтепер Microsoft офіційно провадить політику створення універсальної платформи Windows. Подібний крок зірвав не лише бурю оплесків, але й викликав невдоволення окремих діячів, серед яких і засновник Epic Games Тім Свіні.
Головний Epic не полінувався написати цілу статтю про платформу U W P. За його словами, це найагресивніший крок Microsoft за роки існування ігрового підрозділу. Але зважаючи на нинішній функціонал і можливості Windows Store зі свого гіркого досвіду, можемо сказати, що нічим хорошим це не закінчиться. Причина проста: платформотримач має повний контроль над усіма змінами до ігор, хай це патчі, оновлення, ді ел сі і таке інше. Тобто ви не зможете навіть оновити свою гру у Windows Store без пильного ока Microsoft. Пахне вже традиційним від дрібно м'яких запахом, ім'я котрому – монополія.
Щоправда, Філ Спенсер миттєво відреагував на закиди колег і пообіцяв, що хай не відразу, але універсальна платформа буде цілком відкритою. Ігровий підрозділ Філа навіть передбачає тісну співпрацю зі Steam, джі о джі та іншими крамницями, щойно вирішать нагальні технічні проблеми. Що ж, побачимо, чим це все скінчиться. Скільки би ви покидьки не скиглили, що мікроплатежі у грі за повну ціну – це неподобство, ми все одно продовжимо шматувати ігри, вводити бустери, скриньки, скіни, шапки та іншу хрінь за п'ять баксів.
Саме так, напевне, думають керівники E A, шмаркаючись у стодоларові купюри. Справа в тому, що з півтора мільярда річного прибутку половину компанії приніс продаж карток для FIFA, Madden і ен ейч ел. Режим Ultimate Team в кожній з цих серій виявився чудовим способом доїти гравців, і ніхто ж навіть не опирається. Навпаки, всі охоче віддають свої грошенятка за кота в мішку, адже ніколи не знаєш, що саме тебе очікує в наступному пакунку.
Отакими повільними кроками хвороблива тенденція тулити всюди картки захоплює ігровий світ. Спершу спортивні ігри від E A, потім Rise of the Tomb Raider, Halo п'ять і навіть розробники Homefront The Revolution піддалися цій спокусі.
Очікуємо сто-п'ятсот карток, скінів та шапок в Mass Effect Andromeda. Шепард би не схвалив. Зі стану Valve цього тижня надійшли одна хороша новина і дві поганих. Один плюс два – це ж... Е, ні, забудьте. Почнімо з хорошої. Дядько Гейб почув молитви усіх, кого бемболо купувати набори ігор, частина яких вже була у вашій бібліотеці, адже ви платили двічі за ігри, які у вас вже є. А тепер при покупці набору ви платитимете тільки за нові ігри за знижкою цього набору. Тобто, якщо ви побачите трилогію BioShock зі знижкою вісімдесят відсотків, а перші два BioShock у вас вже є, ви купите тільки Infinite зі знижкою у вісімдесят відсотків.
Наступні вісті не такі радісні. Valve оголосили, що з дев'ятого березня усі виставлені на продаж або обмін товари будуть утримані аж п'ятнадцять днів. Хіба що ви обмінюєтеся з давнім стімівським другом, тоді вам доведеться чекати традиційну добу. А обґрунтували цей крок турботою про споживачів, які рідко заходять у Steam. На думку пароварників, три доби утримання не захистять від шахраїв, а от п'ятнадцять точно допоможуть. Запитайте будь-якого поліцая.
Та справжнім ударом у спину шанувальників паролю один два три один два три стала новина про те, що Valve більше не повертатиме вкрадені предмети з вашого інвентаря. Доволі спірне рішення. З одного боку, таким чином компанія стабілізує економіку на стімівському ринку, а з іншого боку, якщо в мене вкрадуть мій хук на пуджа і Valve мені його не поверне, то наслідки будуть плачевними. Хай вони там у Сієтлі моляться, щоби не пізнати мого гніву.
Цього тижня колектив PlayUA натворив для вас
Дубльований ролик про посібник The Division,
стаття про підсумки цьогорічної церемонії «Оскар»,
друга частина ретроспективи гонкової серії DIRT,
четвертий щоденник розробки смертної кари,
огляди XCOM два, Flame in the Flood і Street Fighter п'ять.
а також запис проходження Far Cry Primal.
Розробники чудової пригоди Firewatch додали до гри своєрідний кооператив. На сайті гри можна роздрукувати мапу ігрового світу і доручити другові бути вашим навігатором. А що, вигадливо, особливо якщо друг спілкується з вами по скайпу чи рації, як Генрі та Делайла.
Microsoft почала приймати замовлення на окуляри HoloLens. Комплекти для розробників коштують три тисячі доларів і знайдуть своїх власників уже тридцятого березня. А от значно дешевша версія для широкого кола споживачів побачить світ не раніше дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Реліз рольової гри Kingdom Come Deliverance, запланований на П К цього літа, можуть затримати, а все через бажання видавця випустити гру одночасно на П К і консолях.
п'ятнадцятого березня Metal Gear Online отримує доповнення Cloaked in Silence, яке міститиме три нові мапи, мультиплеєрного персонажа снайперку Quiet і необмежений доступ до нового режиму гри, котрий з'явиться у квітні.
Фрі-то-плейна версія Forza Motorsport шість з підзаголовком Alex вийде на П К, щоправда, лише для Windows десять і невідомо коли.
Днями Assassin's Creed Syndicate отримала доповнення «Останній Магараджа», де близнюкам Фрай доведеться виконати важливе прохання індійського правителя.
Функція Remote Play дозволить власникам пі ес чотири транслювати ігри з консолі на П К. Хай би но тільки керування з клавіатури було би нормальним, інакше гріш ціна такій функції.
Uncharted чотири зазнав вже другого перенесення дати релізу. Фінальна частина пригод Нейтана Дрейка опиниться у продажу десятого травня.
Попри те, що Homefront The Revolution буде обсипана мікроплатежами, гра також матиме і сезонну перепустку, яка дістанеться усім власникам колекційного видання. У скільки оцінять його окремо, наразі невідомо.
На честь п'ятиріччя Warhammer сорок тисяч Dawn of War два Retribution студія Relic додала до гри нового персонажа. Могутній вождь некронів перших кілька днів буде безкоштовним для усіх власників гри, а після п'ятнадцятого березня за нього вже доведеться викласти кілька доларів.
Компанія Harmonix запустила грошозбір на платформі Fig з метою перенести на П К Rock Band чотири. Портування потребує півтора мільйона доларів, і за перші кілька днів уже зібрано понад триста тисяч. Хай на консолях ця музична гра програла в дуелі з Guitar Hero Live, є шанс відігратися завдяки П К.
Творці Chivalry Medieval Warfare, споживши чогось міцного, анонсували мережеву рубанку Mirage Arcane Warfare. Ту ж саму гру, просто не в середньовічних, а у казкових декораціях.
Джон Боєга, який виконав роль Фінна у «Пробудженні сили», висловив бажання побачити повноцінну сюжетну кампанію у мережевому шутері Star Wars Battlefront.
Космоблукалочка No Man's Sky матиме ексклюзивне для П К видання. За сто п'ятдесят зелених вам вручать металеву модель космольота, дрібку матеріальних приємностей і код на гру. Диски – це вже вчорашній день.
У мережі з'явився перший ігроладний ролик екшена The Siege від розробників Lords of the Fallen. І, здається, нова гра недалеко втекла від свого фентезійного попередника.
Студія Psyonix спільно з Twitch T V оголосили перший офіційний турнір з Rocket League. Три місяці регулярних змагань, неймовірна напруга і сімдесят п'ять тисяч доларів призового фонду. Реєстрація на змагання розпочнеться двадцять п'ятого березня. Якраз вам вистачить часу, щоби потренуватися.
На цьому все. З вами був PlayNews.
У мікрофон балакали Оксана Зорка та Олекса Мельник. Текст диктував Олег Куліков, а записував Юра Лупул. Відео монтував Богдан Зіновий.
Ставте вподобайки, поширюйте наші матеріали і затямте.